Україна впевнено обирає шлях сталого розвитку, будуючи майбутнє на відповідальному веденні бізнесу. Проєкт ARISE допомагає українським агропідприємствам розвиватися, впроваджуючи екологічні та соціальні стандарти Світового банку. ESS – це міжнародні принципи відповідального бізнесу, які захищають людей, довкілля та допомагають компаніям зростати. Аграрні компанії отримують доступні фінанси для модернізації виробництва та впровадження зелених технологій, дотримуючись ESS. Підприємства аналізують екологічні та соціальні ризики, розробляють політики безпеки, зменшують вплив на довкілля. Компанії створюють безпечні умови праці, навчають персонал і забезпечують дотримання прав працівників. Бізнеси скорочують споживання ресурсів, підвищують енергоефективність і дбають про здоров'я населення. Підприємства консультуються з громадами, слухають їхні потреби та будують довіру. Компанії стають ефективнішими, громади отримують соціальні вигоди, а Україна робить кроки до стійкої економіки. ARISE – це партнерство заради безпечного, екологічного та соціально відповідального майбутнього України.